У прикордонній Краснопільській громаді на Сумщині з початком повномасштабної війни значно поменшало власних коштів у місцевому бюджеті, і всі вони розписані до останньої копійки. На території, яку щодня жорстоко обстрілюють з ворожого російського боку кордону, не йдеться про зайве марнотратство, говорить секретар селищної ради, а військові ПДФО спрямовують на соціальні програми і виживання.
У нас ПДФО військових складає десь орієнтовно 22% від усіх власних доходів, які сьогодні ми маємо станом на сьогоднішній день в громаді. За рахунок і цього ПДФО, і інших видатків ми фінансуємо сьогодні заклади освіти, заклади соціальної сфери, культури, медицини. Дофінансовуємо також нашу Краснопільську лікарню, яка потрібна нашим жителям і має вона працювати в цей нелегкий період. Крім того, у нас в громаді є ряд соціальних програм, ряд виплат в підтримку жителів нашої громади.
Вилучити з бюджетів громад один із ключових податків – це удар по спроможностях місцевого самоврядування, говорять керівники громад Сумщини, розташованих уздовж українсько-російського кордону.
Це серед року вилучити частину коштів, це було б дійсно катастрофа. Такі громади, як Білопілля, і саме це все прикордоння нашої Сумщини, яких це не просто торкнеться, дуже боляче, це просто вдарить. Тому що у нас є вилучення великої частини землі, є переміщення, ну, скажімо, капіталу, тобто люди не платять податки.
До 2022 року базовий військовий ПДФО складав 60%. Ще 4 додали не випадково, щоб у громадах змогли стримати зростання тарифів, говорить Юрій Зарко. І додає, з вилученням усього військового ПДФО у громаді буде вкрай важко дотриматись мораторію на підвищення тарифів за тепло для населення.
4% – це те, що було результатом переговорів саме Асоціації міст України з урядом, як компенсація, щоб міські ради, ну, міські сільські ради могли компенсувати своїм теплопостачальним компаніям різницю в тарифах. Ну, ми підписали меморандум, ми зараз не підвищуємо тариф в системі теплопостачання для населення. І, ну, виходить, що ми виконуємо свої обов'язки, а в уряду були інші бачення.
В питаннях організації життєдіяльності областей не можна урівнювати фінансовий стан громад у центрі чи заході України і на Сумщині, яка має найдовший кордон з державою-агресором, а через методичні ворожі обстріли є фактично зоною бойових дій, зазнала зниження обсягів земельного податку, промислової активності, а тепер ще й опиниться без військового ПДФО, вважає представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Сумській області.
І дійсно, до мене багато людей звернулися. Ключове питання на сьогодні – це оборона держави. Але треба Треба, ми ж прикордоння. У нас зовсім інша ситуація. У нас вона категорично відрізняється від навіть Черкаської або ж Полтавської. Тому тут треба робити якісь, може, виключення, може, якісь там поправки. Ми скажемо свою думку. Наші народні обранці теж її почують, і хай вони вирішують.
За розрахунками урядовців, законопроект про перенаправлення військового ПДФО з 1 жовтня дозволив би залучити майже 26 мільярдів гривень ще цього року і майже 94 мільярди гривень у 2024-му. Перший заступник голови Сумської обласної військової адміністрації Тарас Савченко говорить, вилучення військового ПДФО у громад держава їм компенсує, а відтак, певен, жодних ризиків для місцевих бюджетів.
Минулому тижні в четвер-п'ятницю був на регіональному форумі в місті Києві, де було чітко озвучені компенсаторні механізми саме для прикордонних громад. Да, ПДФО заберуть, але є додаткова дотація на 33 мільярди, і вона буде перш за все спрямована на ті громади, ще раз, в яких знизилася економічна активність внаслідок війни. Перш за все, це наші прикордонні. Тому ми віримо, що це правильне рішення, і з іншого боку, кошти підуть на центральний рівень виключно на питання оборони.
Ключові аргументи учасників круглого столу і підсумки зібрання дивіться у п'ятницю 29 вересня у повному випуску програми «Експертна думка». Новини СТС.
Житель Роменського району вирощував удома коноплі. Також у 50-річного чоловіка знайшли висушені гілочки і листя наркотичних речовин та пакетики із канабісом.
На території господарства чоловіка правоохоронці виявили незаконний посів 75 рослин коноплі та більше 200 грамів канабісу.
Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
На Сумщині цього року вже семеро людей отруїлися дикорослими грибами. Троє з них зараз знаходяться в лікарні у стабільно важкому стані. Найімовірніше, люди скуштували бліду поганку, яка дуже схожа на зелену сироїжку, розповідає лікар Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Курило.
Це були і білі гриби, і підберезовики, і підосиновики, і маслюки. Але в усіх випадках присутня була зелена сироїжка. Любителям збирання зелених сироїжок треба бути дуже пильними або взагалі відмовитися від цього.
Адже бліда поганка – це найнебезпечніший гриб, який росте в українських лісах.
Під шапинкою білої поганки білі або зелені пластиночки і обов'язково присутні під шапинкою комірець, обов'язково присутні на ніжці бульбовидне утворення.
Але це дуже добре видно на малюнку. А ось в природних умовах її можна дуже сплутати з зеленою сироїжкою, особливо якщо гриб пошкоджений.
Навіть спори блідої поганки дуже отруйні, розповідає лікарка.
Ніколи не збирайте гриби або ягоди, які ростуть біля блідої поганки.
Не варто купувати гриби в невстановлених місцях, бо вони не проходять ветеринарно-санітарну експертизу.
Коли збираєте гриби, не беріть гриби, в яких ви хоч маленькі сумніви є, яких ви не знаєте, не беріть їх до кошика. Не беріть дуже молоді або дуже старі гриби, тому що їх легко сплутати з отруйними грибами.
Також небезпечно збирати гриби поблизу автострад, промислових підприємств, зокрема хімічних комбінатів.
Вони як губка впитують в себе, вбирають токсини, яди, солі важких металів, таких як свинець, кадмій, ртуть і так далі, і стають надзвичайно небезпечними.
Удома гриби треба обов'язково пересортувати, прибрати сумнівні. Готуючи умовно їстівні гриби, варто не нехтувати спеціальними правилами. Якщо людина все ж скуштувала небезпечну страву, перші ознаки отруєння можуть з'явитися за 6-12 годин, говорить Валентина Курило.
Зафіксовані навіть пізні такі прояви, це 30 годин. З'являються біль в животі, нудота, блювання, запаморочення, слабкість, пронос. Тому перше, що треба негайно зробити, це промити шлунок хворому.
Після чого потрібно негайно звернутися за медичною допомогою. Валентина Курило наголошує, дитячому організму користі від грибів немає взагалі, а стрес для травної системи забезпечений.
У дітей до 12 років тільки формується фермент, який може переробити дуже складний вуглевод гриба, це хітин. Навіть дорослому організму це дуже важко, а дитячому тим паче.
Також їсти гриби не рекомендують літнім людям, вагітним жінкам, жінкам-годувальницям та людям з хронічними захворюваннями. Олена Ісаєва, Віталій Старостенко. Новини СТС.